Вітаю, ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало. Зараз говоритимемо про таке. Напередодні голосувань законопроєктів для безвізового режиму президент звернувся до депутатів. По факту, а не по площі, за жовтень кияни платитимуть не за нормативами. Відновлення занедбаних дитсадків триває. Наступним стане будиночок на Дегтярівській. За минулу добу внаслідок бойових дій на Донбасі загиблих серед українських військових немає, але п'ятеро були поранені. За повідомленням штабу, день у зоні АТО не пройшов без провокацій з боку путінських посіпак. Терористи неодноразово обстрілювали позиції українських військових з крупнокаліберних кулеметів, протитанкових гранатометів та стрілецької зброї.
Терористи з 14:35 до 14:50 з крупнокаліберних кулеметів обстрілювали наші позиції в районі Мар'їнки. А з 15-ї години, використовуючи гранатомети та стрілецьку зброю, вели вогонь по нашим позиціям в районі Опитного.
Сьогодні президент Петро Порошенко закликав депутатів Верховної Ради з відповідальністю поставитися до завтрашнього розгляду у парламенті пакету законопроєктів, від прийняття якого залежить лібералізація візового режиму для України з боку Європейського Союзу. Президент наголосив, що адресує це звернення не лише членам парламентської коаліції, але усім народним обранцям.
У четвер у Верховній Раді надзвичайно важливий день. І від коефіцієнту корисної дії, який продемонструють депутати, повною мірою залежить, чи отримають громадяни України можливість відвідувати країни Євросоюзу без віз уже у 2016 році. Минулої весни на саміті Східного партнерства в Ризі мені вдалося добитися політичного рішення Євросоюзу – безвізовому режиму бути. І вчора під час нашої бесіди з президентом Єврокомісії Жан-Клодом Юнкером він підтвердив мені цю перспективу.
Сьогодні президент зустрівся з новопризначеним керівником національної поліції Хатією Деканоїдзе. Петро Порошенко відзначив, що Україні буде надзвичайно корисним досвід Грузії і співпраця з американськими партнерами. Як наголосив глава держави, на плечі шефа поліції ляже важлива місія побудови нової національної поліції. За жовтень кияни платитимуть за фактично спожите тепло, а не за нормативами. На цьому наголосив міський голова Віталій Кличко під час інспекції роботи станції теплопостачання номер 1. Мер також зазначив, що на сьогодні у столиці вже встановлено 3800 лічильників тепла в житлових будинках, і наступного року міська влада планує обладнати тепловими лічильниками усі будинки Києва.
Станція теплопостачання номер 1, що на вулиці Жилянській, одна з найстаріших у столиці. Введена в експлуатацію майже 80 років тому, забезпечує теплом та гарячою водою понад 2000 споживачів чотирьох районів міста. З метою економії електроенергії цьогоріч тут встановили гідромуфти.
Это дает экономию электроэнергии до 30%, более щадящий режим регулирования тепловых сетей, а следовательно, меньшее количество повреждаемости в тепловых сетях в центральной части города Киева.
Ознайомитись з роботою устаткування, яке поліпшує роботу тепломереж та економить кошти міста, приїхав особисто мер Києва. Під час інспекції Віталій Кличко наголосив, що міська влада дбає не лише про економію електроенергії, але й про кошти киян. Саме тому житлові будинки почали обладнувати лічильниками тепла. І 3800 таких приладів обліку вже встановили.
Мы поставили задачу, неоднократно я об этом говорил, установить 4000 счетчиков в дома киевлян. Потому что каждое установление счетчиков дает возможность экономии до 30% как энергии, в том числе, так и средств оплаты.
Мер зазначив, ще 200 теплолічильників встановлять до кінця листопада, а вже наступного року такі прилади обліку мають з'явитися в кожному будинку. Крім того, враховуючи теплу погоду, в жовтні Віталій Кличко доручив очільнику «Київенерго» здійснити нарахування за тепло, виходячи з фактичних обсягів споживання теплової енергії. Це стосується усіх будинків, як з лічильниками, так і без них.
Для того, чтобы экономить средства киевлян, мы можем средние данные, которые получаем в тех домах, в которых были установлены счетчики, такие же самые счета должны получать с учетом экономии, достаточной экономии средств все остальные киевляне. Наша задача, чтобы в каждом доме в Киеве был счетчик тепла, который дает возможность экономии не только лишь энергии, но и до значительных средств киевлян.
Своєю чергою в «Київенерго» зазначили, така методика нарахування в квартирах буде застосовуватись вперше, а тому детально роз'яснили, як буде відбуватись весь процес.
Будет взята проектная нагрузка домов в гигакалориях, посчитано количество отпущенных гигакалорий, обязательно, как было сказано, с учетом температуры окружающей среды и с учетом фактического количества дней по каждому дому предоставления услуги. Таким образом, данная методика позволит максимально приблизить начисления в платежках киевлян за отопление к тем платежкам, в чьих домах уже ранее были установлены узлы учета.
Загалом посадовці зазначають, кількість житлових будинків, в яких вже встановили теплові лічильники, від початку року збільшилась майже вдвічі. І нині близько 90% столичних сімей сплачуватимуть за опалення за показниками будинкових лічильників тепла.
Кількість Квартир, які розраховуються за лічильником, до 93%. Якщо рахувати будинки, це 80% будинків, а якщо рахувати квартири, 93% сімей будуть розраховуватися до кінця року вже за лічильниками. Темпи встановлення лічильників в місті Києві найвищі в порівнянні з іншими регіонами України.
Нині місто завершує програму встановлення теплолічильників та триває процес взяття їх на комерційний облік. Після чого мешканцям нараховуватимуть тепло саме за показниками приладу обліку. Вадим Ярошенко, Юрій Росохай, телеканал Київ.
За допомогою картки киянина відтепер можна ідентифікуватись та отримати послуги у столичних адмінцентрах. Функція, яка робить процедуру швидшою і простішою, стала доступною киянам з вересня. Про електронні сервіси в сюжеті Наталії Сарданової.
Людина підходить до терміналу електронної черги, отримує чек, реєструється в електронну чергу. Ось, подати заяву та документи. Отримує чек і в чеку є час очікування. Ми бачимо, що нам чекати 0 хвилин.
Така послуга з'явилась нещодавно у міському центрі адмінпослуг. Переконані, якщо перед прийомом є ще зайвих хвилин 30, дарма їх просиджувати не варто. Краще взагалі попередньо записатись через оновлений веб-портал адміністративних послуг. Можна це зробити вдома, а можна і тут, через інформаційні кіоски. Для цього треба завести особистий кабінет.
Обираємо зручну дату, наприклад, там 18 листопада. Вільний період сірим зазначено, зайнятий період красним і вибраний період уже буде світитися зеленим. Сірим у нас на 9:55. Ось таким чином я записалася на 18 листопада.
Не приїжджати до центрів, а отримати сервіс дистанційно для себе вирішило вже чимало киян. Більшість днів у базі висвітлено червоним.
Не потрібно їхати на територію. Не складаємо черги і проблем працівникам, тобто у нас тут значно менше. Приїжджаєш на певний час, тобто тратиш часу, ну я так думаю, дуже мало.
Відтепер ще один спосіб зареєструватись на порталі і отримати послуги – картка киянина. Адміністратори центру розповідають, вона значно спростить і роботу з документами.
В чому перевага саме картки киянина? В тому, що там інформація вже певна накопичена. І коли, наприклад, для замовлення якоїсь послуги вам треба додати ще якісь документи, то ви їх не додаєте, тому що вони автоматично підтягуються з системи.
Така можливість у всіх 11 центрах адмінпослуг Києва з'явилась з вересня. В майбутньому, сподіваються, в місті через картку можна буде здійснити і платежі за послуги. А от за результатом розгляду справ заявникам до центрів можна вже не ходити.
СМС-інформування приходять всім, хто замовив послугу у всіх 11 центрів. Ви залишаєте номер мобільного телефону, і коли послуга готова, вона автоматично приходить СМС, що ваша послуга готова.
Таким розширенням можливостей центрів перший заступник голови КМДА задоволений. Ігор Ніконов зазначив, доопрацювати в системі є що, утім те, що місто може вже сьогодні запропонувати киянам, фактично європейський сервіс.
Самая главная наша цель – это все-таки Услуги оказывать человеку из дому, чтобы вот он никуда не ходил, а посредством общения через компьютер получал их в электронном виде. То есть для этого мы делаем все очень быстро, я думаю, там несколько месяцев, и уже с каждым днем их все больше и больше и больше переходит в электронный вид. И очень хочу обратиться к киевлянам, что все-таки, пожалуйста, получайте карту киевлянина, это дает возможность вам очень сильно упростить вашу жизнь.
Сподіваються, найближчим часом місто домовиться з міграційною службою і про оформлення у центрах адмінпослуг закордонних паспортів. Наталія Сарданова, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».
Дитячий садочок на вулиці Дегтярівській, 43А поновить роботу менше ніж за рік. Сьогодні поки що занедбану будівлю відвідали чиновники та будівельники. Які приміщення зустрінуть дітей вже наступної осені, розкаже Іванна Біличенко.
Поламаний паркан, сміття та гаражі, що стоять без дозволу. Про те, що тут колись був дитсадочок, нагадує лише типова радянська будівля. Та в КМДА вирішили дошкільному закладу бути. І вже 1 вересня наступного року тут лунатиме дитячий щебет. Фронт робіт господарським оком оцінюють чиновники та будівельники. Вердикт: потрібно 60 мільйонів бюджетних коштів і менше року будівельних робіт. Є плани і щодо збільшення площі закладу. Через надбудову третього поверху навчатися тут зможуть до 200 малюків. Віри в результат додає і вже набутий досвід.
Такі дитячі садочки, які ще при Радянському Союзі будувалися, вони всі типові. Ми розробили проєкт, як можна надбудовувати ще один поверх, тим самим збільшуючи його потужність, підсилимо фундаменти, розробимо проєктну документацію. Тут буде спортивна зала, зала для творчості, для занять хореографією.
А перетворюватимуть цю будівлю приблизно на таку. Цей красень – новенький дитячий садочок на вулиці Гарматній. Звели його за 8 місяців. Зараз групи вже повні дошкільнят.
Ну, на сьогоднішній день дійсно групи переповнені, особливо старші, старше 28 і середня 28 дітей. В ясельних замість 15 по 20 дітей.
Складність його реконструкції: будували майже з нуля. Двоповерхова споруда роками стояла без господаря і перетворилася на справжню руїну. Якщо тут минулого у будівлі не було взагалі, то у садочку на Дегтярівській господарем довгий час була санепідемслужба. Тому роботи розпочинатимуть тільки з дозволу медиків.
Ми обов'язково залучимо фахівців інституту імені Марзєєва. Да, це найкращі фахівці у цьому питанні. Вони нам нададуть свої рекомендації, будуть взяті там необхідні проби. І далі за їх рекомендаціями буде виконано все, що необхідно.
Будівлю відновлюватимуть і за останнім словом енергозберігаючих технологій. Утеплені стіни, радіатори, теплоту яких можна регулювати, нові вікна і системи вентиляції. Для того, щоб відродити дитсадочок, знадобиться навіть зносити перегородки.
Ми з вами бачили багато там якихось кімнат, да, в дитячому садочку вони не потрібні. Залишаться виключно несучі стіни, Ви бачили тріщини, оці конструкції, які зазнали ушкоджень, будуть підсилені також. Буде надбудований ще один поверх.
А ще прибудують поруч медичний блок та евакуаційні сходи. У дворі облаштують дитячі майданчики. В КМДА ж розповідають, цього року відкриють 4 нових навчальні заклади для дошкільнят. Тут прагнуть викорінити поняття черги за місце в дитячий садочок. Завдяки нововідкритим закладам за останній рік вона скоротилася на 2000 дітей. Іван Біличенко, В'ячеслав Вендичанський, телеканал «Київ».
Міська влада продовжує впроваджувати програму енергоефективності у навчальних закладах. Альтернативна система обігріву змонтована тепер і в Київському палаці дітей та юнацтва. Вона допоможе відчутно зекономити бюджетні кошти. Загалом на капітальний ремонт та встановлення альтернативних джерел теплової енергії з міської казни витратили майже 2 мільйони гривень.
Утеплювати будівлю палацу почали ще влітку. Для об'єкта площею 12 тисяч квадратних метрів навіть розробили індивідуальний проект. Адже важливо було не лише зберегти тепло в аудиторіях, а й зекономити гроші. Відтепер тут стоять три електронагрівачі води.
Вони працюють автономно, незалежно від городської мережі. На даний момент мережа городська не працює, вона відключена, а працюємо на водонагрівачах, ми підігріваємо воду і тримаємо будинок у теплі.
Нагрівають воду вночі, коли діють пільгові тарифи, а потім це тепло утримують протягом усього дня. Електронагрівачі автоматично регулюють температуру і вмикаються тоді, коли це необхідно.
Я думаю, що через якийсь час, десь ми зараз кожен день знімаються показники, ми будемо бачити, зараз іде річ о тому, що десь 700 тисяч гривень ми зекономимо за період, ну, зимовий. Але я думаю, що це може бути і більше, може чуть-чуть менше, але скоріше всього, що може бути і більше.
У палаці дітей та юнацтва постійно навчаються майже 9 тисяч дітей, тому забезпечити для них комфортні умови було завданням номер один. Ті учні, які вже не перший рік відвідують гуртки, кажуть, раніше у приміщенні взимку було холодно.
Ось у нас є батареї, навіть батареї не рятували, бо було прохолодно, і я зі своїми всіми друзями і теж, можна сказати, однокласниками, ми сиділи в куртках, але зараз, порівняно із зимою, дуже тепло.
За програмою міської влади тут не лише встановили електроводонагрівачі. Тепер у палаці є електронні лічильники та енергоощадні світильники. Вдалося також оновити деякі приміщення.
На сьогодні ми не збираємось зупинятися на тому, що ми досягли. Ми бачимо в цьому приміщенні дуже великі вікна, які теж потребують модернізації. І ми на сьогодні вже закладаємо кошти в бюджет на наступний рік для того, щоб поставити іще одне вікно, ще один блок вікон ззовні.
У планах продовжувати утеплювати усі шкільні та дошкільні заклади столиці, у тому числі і за допомогою встановлення електроводонагрівачів. Вероніка Сектим, Сергій Савчук, телеканал «Київ».
На цьому у мене все. Я з вами прощаюсь. Нехай всі новини будуть добрими.
Вітаю вас, шановні друзі. В ефірі «Новини спорту». У студії працює Руслан Свірін. В ці хвилини у Лондоні київське «Динамо» проводить матч Ліги чемпіонів проти Челсі. А, на жаль, у першому таймі господарі відкрили рахунок. Драгович, перериваючи передачу Вілліана, зрізав м'яч у власні ворота. По перерві динамівці активізувалися, але рахунок поки що не змінився. В іншому поєдинку групи G Порту у гостях виграє у Маккабі 2-0. Ну а донецький «Шахтар» впевнено розібрався зі шведським «Мальме» на арені Львів 4-0. Перша перемога на груповому етапі Ліги чемпіонів одразу ж виявилася переконливою. У першому таймі рахунок відкрив Гладкий, а одразу ж по перерві господарі забили ще двічі. Відзначилися Срна і Едуардо. Фінальну крапку у матчі поставив Тейшейра. На чотирьох голах «Шахтар» не планував зупинятися, але більше не забив. Гірники збільшили шанси на вихід до Ліги Європи. При цьому показали себе краще за суперника в усіх ігрових компонентах. Єдиний мінус – суперечки з арбітром. Срна і Кучер через це матч з Реалом пропускають. Мальме має бути задоволений, що матч завершився з рахунком 0-4. У футбол грають не тільки довгими передачами, як це робить суперник. І знову доводиться говорити про суддівство. Реал Мадрид так би не судили. Ну і в іншому матчі групи А Реал вдома мінімально переміг ПСЖ і вийшов в одноосібні лідери квартету. У наступному турі 25 листопада мадридці зіграють у Львові, а Мальме прийме ПСЖ. Насправді вихід гірників до Ліги Європи ще не остаточний. Варто шведам зачепитися вдома з парижанами. Змінимо тему. Вперше за останні 32 роки дитячий хокей повертається на головну спортивну арену країни. У столичному палаці спорту стартував відкритий чемпіонат Києва з хокею з шайбою. Змагання такого рівня проводитимуться вперше за роки незалежності України. Ігри чемпіонату відбуватимуться щосуботи і щонеділі до кінця квітня наступного року. Упродовж 6 місяців вболівальники зможуть спостерігати за грою юних хокеїстів. У турнірі візьмуть участь близько 180 юнаків з Києва, а також Броварів, Вінниці, Білої Церкви і навіть Донецька.
Дети с Донбасса, и не только с Донбасса, все дети знают гимн Украины, поют гимн Украины. И, знаете, на сегодня это очень важно для патриотического развития страны. Мы об этом очень много говорим. И вот такими турнирами мы уже делаем конкретные шаги для патриотического развития страны. Мы сегодня показываем и детям, и подрастающему поколению, и их родителям, что страна наша развивается, что проводятся такие соревнования.
Нам предстоит очень упорных 6 месяцев, и нам надо взять кубок. Это будет наша первая серьезная победа, и нам надо стараться.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Добраніч.